Всім привіт! Дуже сильна історія про пастор Юлію, коли вона перший раз почула про Ісуса і зразу побігла до покаяння і продовжила молитися. І через 4 місяці пастор Станіслав став пастором. Спочатку не був, спочатку Юля торкнулася. І торкається, наскільки Бог може діяти через одну людину, потім через двох і більше. І кожному з нас закладений великий божественний потенціал, і потрібно смилятися під Бога, під Слово Боже, під Божих людей. І тоді буде приходити благословення від Бога, буде приходити Божа сила. Ми будемо заряджені Божою благодаттю, щоб через нас спасалися люди, щоб ми заряджали інших Духом Святим, який прилагає, спасає церкву. Це найважливіше. Пастиря – це дуже великий приклад.